Уявляєш, що майбутня подія принесе більші страждання, ніж це буде насправді. Передбачаєш, що я точно не впораюсь або буде катастрофа. Когнітивне викривлення, афективне прогнозування. Відчуття тривоги і страху без реальної підстави. Відмова від можливостей через страх майбутніх негативних емоцій, самообмеження, самосаботаж і застій. Якщо я піду на співбесіду, то точно провалюся і почуватимуся жахливо. Коли почну цей проєкт, буду весь час нервувати і не спатиму. Ця зустріч мене так засмутить, що я не зможу прийти в себе. Навчися відокремлювати реальні факти від передбачень. Пробуй маленькі кроки всупереч страхам. Фокусуйся на ресурсах і підтримці, а не на уявних негараздах. У терапії ми досліджуємо ці страхи, щоб поступово розвантажити їх і відкрити шлях до більш спокійного і відкритого майбутнього.